По фарам. Фари в непоганому стані. Решітка трошки люфтить, теж трошки посічено. Тут такі риски. Хоп-хоп. Капот в дрібних сколах. Отаке. Підкапано вже. Загалом кромка гарна, не вибита. Тут також такі нюансики. Лобове скло ціле. Saint Global, одиничка. 21 рік. Тут у нас дев'ятка, тут у нас дев'ятка. Зеркало також з притертістю, поворотник цілий. Дев'ятка, дев'ятка. Загалом кузовні панелі в порядку. Зазорчики гарні по дверях. Так, тут гарно. Гарно. Тут по капоту, по фарі теж зазор витриманий. Тут зазор трошки гірший тут. Тут більший, тут менший. Не суттєво, трошки провисша дверка. Тут так по дверці добре. І тут також добре по великій двері. Ліхтар запотівший, з нього попадає волога. Тут петлі в гарному стані.